Привіт, любі дорогі скорпіони! Це ТароПрогноз на вересень 2025 року. Сьогодні у мене 5 колод таро і з кожної витягнемо по 2 карти. І так, давайте дивитися, яким буде для вас вересень місяць. І, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, підписуйтеся в Instagram, там більше комунікацій зі мною, більше спілкування. Посилання на свій Instagram завжди залишаю під відео. Тож переходьте, підписуйтеся, приєднуйтеся до нашої спільноти. Так, перша карта для вас, дорогесенькі, король. Король чаш. Це ваша карта, скорпіони, це ви король чаш. Ви будете тим королем, ви будете головною людиною, яка буде всім потрібна. Вересень місяць буде вашим місяцем, ви будете головним героєм, вас всі будуть потребувати. І зробіть собі таке свято. Король чаш, він тут з чашею, він святкує, і це енергія емоцій, енергія таких радісних емоцій, м'яких емоцій. Можливо, подаруйте собі один день такий романтичний, бо король чаш, він у нас романтичний, він любить вислухати і допомогти, але знайдіть час для себе. Тут ви будете всім дуже потрібні, всі будуть просити у вас поради, допомоги. І ще карта підказує, не забудьте про себе, не забудьте зробити собі свято. І так, наступна карта. Сімка пентаклів – це про фінансовий ріст. Фінансів у вас стане більше однозначно у вересні місяці. І ще це про те, що тут фінансовий ріст і, можливо, треба буде в щось вкластися, тому що тут людина чекає, не спішити. Фінансовий ріст буде в щось, якщо ви вкладаєтеся, то вам ще треба буде берегти, леліяти, це все так доглядати, і ріст фінансовий буде ще більший і більший. Але зараз на цьому етапі людина чекає плодів, і це про любу ситуацію, яку, можливо, треба почекати, щоб вона дозріла, не спішити, не додавлювати. В любій сфері життя отака енергія проігрується як почекати, набратися терпіння, і воно само уже, так як яблуко, дозріє, і вже само ця ситуація вже вирішиться набагато легше, ніж ви її будете продавлювати. Так, наступна колода. Наступна колода відьмочки.
І карта з цієї колоди, карта сюрпризів, карта шут. Це карта всього нового, щось нове у ваше життя йде. Можливо, познайомитися з людиною, можливо, зустрінути хорошого друга, або, може, до вас гості з-за кордону прийдуть, або ви поїдете, бо це ще і дорога. І взагалі це карта нового і довіри життю. Як людина тут радісно скаче, можна сказати, в прірву, довіряє життю. А карта сюрпризів, неочікуваних, але дуже приємних. Завжди проігрується от в моїх розкладах ця карта як приємний сюрприз, приємний бонус, премія, якісь подарунки неочікувані, або людину зустрінете таку приємну, якусь таку, яку ви ще не знали. Це може бути і іноземець також. І це ще карта вагітності. Чудова карта. І саме головна її – довіряти життю. І з цією картою, що тут почекати, і ви можете в якийсь момент засумувати, треба почекати, використати час цей для себе, для наповнення свого життя радістю. Так, наступна колода. І знову, тут знову сімірка. Сімірка пентаклів, знову про урожай, про те, що треба почекати, щоб достигла ситуація, щоб вирішилося це питання, не продавлювати, набратися терпіння. Можливо, ще щось треба доглядати, вкладатися, можливо, це ваш якийсь новий бізнес, щось ви почали вкладатися в рекламу, чи, можливо, в якийсь ремонт, щось ви задумали, щось ви запланували, і все йде своїм таким по черзі. Все йде так, як має бути, не треба продавлювати, просто доглядати, піклуватися, ще довкладати, берегти це все, леліяти, не скубати. Так, і ще одну карту. Двійка. Двійка пентаклів, тут грошова тема у вересні, а однозначно буде якась два джерела доходу. Двійка – це завжди два. Два джерела доходу, можливо, хтось вам ще допоможе, або це будуть гроші на дітей, якась допомога ще додаткова. А можливо, те, що ви вкладали раніше. Однозначно буде грошей більше. Тут дві монети. І це ще карта балансу, коли треба балансувати, коли треба втримувати рівновагу між витратами і між прибутками, важливо. І ще це енергія балансу у відносинах, у стосунках. Ваші стосунки можуть бути на відстані. Двоє людей і стосунки на відстані. І то так, що, можливо, різниця в часі, розмови тільки по телефону.
коли ви далеко. Ну, це також і хороша колаборація, коли вдвох люди з'єднуються, створюють якусь компанію, або ви ще одне джерело доходу створюєте. І треба вам тут набратися терпіння і вкладатися. Так, наступна колода, дивимося. Маг, творець. Карта Маг – це про творчі пориви, про вас, про це як заявити про себе. Карта номер 1 – це я. І вона стосується всього нового, нових починань, якихось нових ваших планів. І тут вас достатньо. У вас вже все є для того, щоб почати оце нове, що ви хотіли. Можливо, це дієта, ви хотіли схуднути, чи почати ходити в спортзал. Це може стосуватися і вашого тіла, чи ваших знань, що ви хочете кудись іти вчитися. Зараз саме чи такий буде благодатна енергія зайнятися собою, проявити свою творчість. Ви, можливо, чимось займаєтеся, хочете, маєте, а це початок. Початок проявлення себе як творця у своєму житті. Ви знаєте, чого ви хочете, і у вас усе є для цього. І вам буде легко це втілити в життя. Тож не зволікайте, ця енергія вам допоможе втілити в життя те, що ви собі планували, те, що ви задумали. Енергія підштовхне. І ще одна карта – Король жезлів. Така людина. Король жезлів – це є, можливо, це ваш знайомий, друг або ваш керівник. Це люди жезли, це є овен, це є стрілець, і також це є лев по гороскопу. І така людина буде вам допомагати своєю вогняною енергією, своїм оптимізмом. І ще, можливо, це буде ваш учитель, тому що тут якби карта Маг, і от, власне, якщо ви може, зустрінете учителя, будете слухати цю людину, і ця людина буде вас надихати. Так, наступна карта. Дивимося, наступна колода. Перепрошую, <laughs> наступна карта, наступна колода. І карта двійка жезлів. Тут знову щось удвох. Удвох щось плануєте, удвох щось робите. Це як злиття двох компаній, чи у вас спільні плани з якоюсь людиною. Коли ви удвох щось плануєте, може ви як плануєте відпустку. Але тут Такий вогняний прогрес. У вас були спочатку карти Пентаклі, гроші, і зараз тут пішла карта вогняна, король жезлів вогняний. Можливо, ви з цією людиною будете щось удвох планувати, якусь колаборацію, якийсь проект, або, може, це ваш співробітник, партнер по бізнесу, і ви ще будете щось планувати, щось створювати, щось створити. Ось така вогняна енергія між вами. Так. Наступна карта сімка. Сімка мечів. А сімка мечів – це про мудрість, яку треба буде проявити, щоб досягнути отих планів, отих цілей. Сімка мечів – це про те, що треба буде включити свою всю мудрість, навіть якусь хитрість, щоб добитися результату. І ще ця карта означає, що вважайте, добре вибирайте, з ким ви робите, що ви робите, уважно слухайте, тому що це тут сорока, і так якби сорока воровка, і може бути якась така невеличка, щоб всі документи перевірити, бо мечі – це документи, щоб не було помилок. Все перевіряйте документально, підтверджуйте і зберігайте всі чеки, всі документи, все, тому що це ще така карта злодійства. Так. І остання колода у нас. Так, і остання колода у нас це трійка. Знову пентаклі, трійка пентаклів, робота, щось нове в роботі. І тут, можливо, ви будете вчити майстерності когось, на роботі прийде нова людина, і ви будете показувати, скажуть вам, покажи, навчи. Або вас будуть вчити, ви будете у ролі учня, і вас будуть вчити, за вами наблюдати, вам підказувати, або хтось на роботі за вами так, наблюдає, наглядає, любується вами і не признається. І також це може бути як робота під камерами, де ви працюєте в офісі, де багато камер. А в основному трійка пентаклів – це також колаборація, коли ви втрьох плануєте щось, плануєте далі розвивати. Ви маєте, наприклад, 3 магазини, 3 перукарні, хочете ще один салон, розвиватися. Це карта масштабності. Масштабуватися, розвиватися. І це також ще карта заявити про себе. Ми тут бачимо, як людина як з трибуни заявляє про себе, показати себе, можливо, будете оплачувати рекламу, рекламувати свої послуги, можливо, будете виступати, якийсь проект захищати на роботі. Тут така карта показати себе, проявити себе. Дуже чудова карта. Так, наступна.
Хороший у вас розклад, чудовий. Так. А знову двійка жезлів. Знову двійка жезлів, двійка майбутнього. Сміливіше дивіться в своє майбутнє. Якщо у вас є якісь плани, починайте діяти. Двійка – це вже про дію. Номер один – це план, а номер два – це вже дія. Не тільки плануйте, не тільки мрійте, а втілюйте вже крок за кроком свою мрію в життя. Не треба, можливо, тому що карта двійка жезлів – це вогняна стихія, захочеться дуже швидко отримати результат, але майте терпіння, результат прийде. На таких початкових етапах треба спокійно, крок за кроком продовжувати справу, набратися терпіння. Хочу витягнути ще вам карту з цієї колоди. Так, карта чудового майбутнього. Вісімка чаш. Це коли це і про довіру до життя, і це карта сміливості. А сама важлива карта сміливості, коли людина йде в своє майбутнє, сміливо не оглядається назад. Багато людей сидить в майбутньому і зливають туди, в минулому, перепрошую, і зливають величезну купу енергії на спогади про майбутнє. Ловіть себе на думці, коли ви вертаєтеся до минулого, ловіть себе на думці, зупиняйте себе і починайте планувати свій наступний день. Недалекоглядне майбутнє таке, а наступний день який, тому що кожен день ми маємо вибір, ми постійно вибираємо. І те, де ми зараз є, це наш вибір колись ми вибрали бути тут. І зараз кожен день ми вибираємо, кожен наш вибір нас приближає до нашого майбутнього. Те, де ми будемо у майбутньому, залежить від того, яке ми рішення приймемо сьогодні. Тож плануйте свій кожен крок, наступний день і обов'язково майте ту точку, до якої ви прагнете, чого ви хочете, сфокусуйтеся на тому, чого ви хочете, чого ви хочете досягти. А, власне, не то, що інколи так хочуть, щоб їм щось з неба впало. Всесвіт працює так, коли ви вливаєте свою енергію. А як ми вливаємо свою енергію? У нас є мрія, і ми починаємо її матеріалізувати крок за кроком. Наприклад, у вас є мрія вивчити англійський язик, англійську мову, перепрошую. <laughs> У вас є мрія вивчити англійську мову, чи у вас є така потреба. І ви просто хочете, і ви так будете хотіти все життя, ви не вивчите. А ви маєте скласти план занять кожен день, наприклад, виділяю 15 хвилин на вивчення англійських слів чи на читання. І ви побачите результат через рік, ви вже будете володіти англійською мовою на якомусь певному рівні.
Тож, так само і люба мрія наша, якщо ви мрієте стати кимось, ви маєте починати діяти. Чудова карта і чудове завершення. І від себе, скорпіони, дорогесенькі, я вам бажаю, нехай здійснюються всі ваші мрії. Мрійте на 100, на 200%.